п'ятнадцяте жовтня у нас вилуп. Сьогодні у нас луплять два інкубатора. Тільки чогось один раніше. Оцей во. Всігда він пізніше лупе у нас.
Бабай.
Ух ти, баба Йошка яка, мотоцикліст. У шляму. <laughs> Ку-ку.
Здравствуйте. Ой, ще й впав.
Тут у нас англійська чорна, фараони, трошки техасців. І, і все, мабуть, да? Англійська чорна, смокінги, бачу. У, у нижньому сьогодні тільки почали лупитися. Ось дивіться, тут, тут Техас. Тут у нас Техас. Біліє. Сьогодні тільки почали лупити. Всегда він раніше на сутки, на сутки лупе, оцей а, о, аква. Цей раз чогось наоборот. Може, може я його забув, коли включить, на прові-, як був провітрювався. Та вроді не забував. Все, містечко їм приготували. Теплу лампочку, їжу поки що на пол, терсички посипали. Зараз приміняємо на підстілку мішки. Простелив мішок, він там з клійонкою всередині, то дуже не промокає. Потім його згорнув, викинув нафіг, де і все. Не морочиться з пільонками стирати. Вообще класно. Оце з мішками обалденно. І цим, мабуть, так само треба примінити. Бо вони пільонки засирають швидко дуже. Їм уже сім днів сьогодні. О, сім днів, звісно, вони вже кожен день треба в них вичищати. По вилупам. Так, це ми перший інкубатор ви-, вигрібаємо. Ну, він завжди лупе так. Он вообще вісім штучок тільки було, потім вісімдесят два, потім двадцять п'ять. Прошлий раз зразу було дев'яносто п'ять, потім десять він долупив. сто п'ять, сто п'ятнадцять штук. Ну, зараз побачимо, скільки це раз. Аква завжди лупе так, сто тридцять, сто двадцять три. Ну, це раз глянемо, що буде. Другий інкубатор. Так, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят шість, цей стабільно лупасе. Е, прошлий раз було сто шістдесят дев'ять. І плюс ще там були кур-, курчині яйця. Не знаю, штук п'ять, наверное, чи шість курячих було, тих бантанок маленьких. Третій номер лупа саме краще, ну, сто вісімдесят штук. Ну, тоді оце було сто п'ятдесят шість, ну, також там були курячі яйця. То, соответственно ж, було менше перепелиних. Мамуся, скільки?
дев'яносто сім.
дев'яносто сім штучок. Ну, він оце так і, і лупа. Потім іще штук двадцять-тридцять долуплює. І порядок.
Вигрузка пройшла успішно. Отакі малята. Тих ще доставати не будемо, вони ще мокрі. Хай вони в інкубаторі до ранку сохнуть. Ми стараємося їх рано не доставати, щоб в них лапи не крутило. А то тоді, якщо рано достанеш його мокренько, у нього тоді лапи куди попало стирчать. Нехорошо. В общем так, все. То, коротше, той будемо доставати завтра. Персик, у нас дощ лупе. Персик прийшов мокрий, це він трохи вже обсох, а то з нього аж капало. Орёт! Ну, кажу, треба було в кухні сидіти, а не тікати. Так, все, добренько. Кому потрібні інкубаційні яйця, є в наявності. Вилупи ви бачите, оплод хороший. Яйця добрі, перепілка шустренька. Так що замовляйте. Залюбки відправимо. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.